Друзі, всім привіт! Ви на каналі Заспівай. І було багато запитів на те, щоб зробити не просто відео, де я там нібито огульно критикую Віталія Портнікова за те, що він несе якусь дичину, а зробити відео з прикладом. І я вирішив зробити його і пообіцяв, що зроблю найближчим часом. І назвемо ми його так, що як брехати так, щоб ніхто не помічав. Тому що брехня у публічному просторі, вона рідко подається прямо, завжди якось там прикрашена, замаскована і подається так, щоб ви її не одразу розпізнали або взагалі не розпізнали. І ми розглянемо ось на прикладі цього відео, де Віталій Портніков, як справжній такий факір, створює необхідну ілюзію, яку всім нам потрібно повірити. Давайте послухаємо. Так.
Вітаю, друзі!
Швидкість, звичайно.
Я Віталій Портников. Дональд Трамп у своєму черговому дописі у соціальних мережах дорікнув своєму попередникові Джозефу Байдену в тому, що той дав Україні можливість тільки захищатися від російської агресії, а не атакувати загарбника. Трамп слушно зауважив, що перемогти загарбника тільки одним захистом неможливо. Це як бездоганна спортивна збірна, яка не може атакувати, а може тільки захищатися від атак противника. Однак залишається під знаком питання, як Дональд Трамп бачить подальший розвиток подій у російсько-українській війні. Чи означає цей його запис, зроблений, до речі, практично того самого дня, коли Росія вдарила по американському підприємству у Мукачеві, що він хотів би перейти до більш рішучої тактики по відношенню до Кремля? Чи навпаки, американський президент констатує, що час, коли Україна могла б перемогти Росію шляхом активних атак, згаяний, і це відповідальність не чинного американського президента, а тільки його попередника. Так що нам залишається тільки міркувати з приводу того, що Трамп має на увазі, коли говорить, що попереду цікаві часи. Чи це означатиме, що Україна отримає дозвіл ударами далекобійною зброєю знищувати російські стратегічні об'єкти на території самої Російської Федерації, чи навпаки, це означатиме, що Трамп спонукатиме українського президента Володимира Зеленського до більших поступок Путіну в той
Так, ну, в принципі, нам достатньо для початку. Отже, ми бачимо, перша брехня – це ось в заголовку відео, там, де написано, що Трамп підтримав удари по Росії. Насправді, він не підтримав, а лише натякнув, що для перемоги потрібна не тільки оборона, але й атака. Тобто сенс тут викривлений, і достатньо було б дійсно поставити в кінці заголовку знак питання. І це вже буде не брехня, а припущення, досить нормальне явище. І тому в самому відео навіть Віталій цього там не стверджує, він так і каже, що у нас залишається питання, але це є той самий клікбейт і згадування відомого ім'я, який багато хто закидував мені, коли я використовую ім'я Портнікова для того, щоб там зловити хайп і так далі. І ми бачимо, що, ну, Віталій або модератори його каналу, вони користуються тими самими прийомами, тому я не розумію, чому ви там в коментарях <clears throat> мені це намагаєтесь там у вічі якось да, ткнуть, що я ось так роблю. Ну, ми бачимо, Віталій так само працює, або його команда, я там не знаю, як воно робиться. Друга брехня – це питання, чи отримує Україна дозвіл на удари вглиб Росії. Ми теж його почули тут. Але ж насправді ці удари відбуваються щодня по військових базах, по енергетиці, транспорту. І ставити питання так, наче цього немає, це створювати ілюзію, що все ще не вирішено і залежить від якогось міфічного дозволу від Дональда Трампа. Давайте послухаємо далі.
В той час, як сам Путін взагалі не проявляє жодної зацікавленості ані у поступках, ані у зустрічі із Володимиром Зеленським. Той факт, що ніякої зустрічі не готується і всі розмови про неї були суто віртуальними, починають визнавати і у Білому домі. Оптимістичні заяви Дональда Трампа після його телефонної розмови з російським президентом, нагадаю, що ця телефонна розмова відбулася якраз під час перемовин американського президента із президентом України та європейськими лідерами, виявилися або передчасними, або побудованими на нерозумінні реакції Путіна з приводу найбільш важливих для Трампа моментів врегулювання російсько-української війни. Ну, тобто, фактично, ми з вами знаходимося у ситуації, коли нам доводиться сподіватися, що здоровий глузд у американській зовнішній політиці переможе.
Отже, тут що ми бачимо? Очевидно, таке перекручення фактів і маніпуляцію, що начебто США не розуміють, із ким мають справу, тобто їх там Путін водить за нос. Але в той же час сам Трамп у себе на сторінці викладає фото з Путіним поруч із старим кадром Хрущова і Ніксона. І це є очевидною відсилкою до холодної війни, протистояння жорсткого, і це чіткий сигнал того, що розуміння в адміністрації Сполучених Штатів, з ким вони мають справу, воно є. І чому Віталій вирішив, що ось якось вони там не дружать з головою, ну, мені не зрозуміло. Давайте слухати далі.
Так, абсолютно нереально перемогти агресора в ситуації, коли ти тільки захищаєшся і не можеш зробити нічого для того, щоб знищити ресурси країни, яка на тебе нападає. Так, дуже важко перемогти в ситуації, коли ти сподіваєшся на те, що агресивна країна, на території якої не відбувається війни, усвідомить усю небезпеку економічних санкцій і погодиться, якщо не на мир, так принаймні на перемир'я. Але не варто думати, що про це не знали попередники Дональда Трампа. Барак Обама чи Джозеф Байден. Звісно, вони усвідомлювали, що позиції країни, яка виключно захищається від агресії, є слабкими. Не могли не розуміти всієї агресивності дій Москви і у 2014, і у 2022 році. Усвідомлювали, що окупація і анексія Криму фактично знищує міжнародне право. Барак Обама сам визнав це під час зустрічі з прем'єр-міністром України Арсенієм Яценюком у Овальному кабінеті ще далекого 2014 року. Але може виникнути питання, чому тоді Сполучені Штати не діяли більш активно, чому вони не допомагали Україні атакувати, а не тільки захищатися.
Так, ну тут теж ми можемо одразу побачити, що це така маніпуляція і перекручення, тому що заяви Трампа про те, що там Байден або Обама, вони ось там не діяли якось жорсткіше або ще якось, це звичайна політична гра і політична боротьба всередині самих Сполучених Штатів. І як вона може зараз впливати на російсько-українську війну, мені не зрозуміло, навіщо сюди це було притягувати. Це заяви для внутрішнього споживача американського, і це звичайна таки політична гра, де всі там брешуть.
Слухаємо далі.
Ми всі з вами знаємо прекрасно відповідь на це питання. Тому що Сполучені Штати побоювалися загрози ядерної війни. Тому що президенту Росії Путіну вдалося перетворити ситуацію, пов'язану із майбутнім розвитком подій, на ситуацію шантажа ядерною зброєю. І Путін продовжує цей шантаж. Я думаю, що головною відмінністю тих подій, які ми спостерігаємо після 2014 і особливо після 2022 року, є перетворення ядерної зброї зі зброї стримування на зброю, яка є елементом шантажу у міжнародній політиці. І ніде правди діти. Цей інструмент працює достатньо ефективно. Кожна американська адміністрація після 2014 року, намагаючись зрозуміти, як допомогти Україні оборонятися від агресії і відновити свою територіальну цілісність, пріоритетом вважала саме необхідність запобігти ядерному конфлікту. Не просто навіть ядерному конфлікту між Сполученими Штатами і Російською Федерацією, а навіть ядерному удару ядерної країни по неядерній. Тобто
Так, ну, перед тим, як далі слухати, тут теж у нас очевидне таке недоговорення і переписування історії навіть. Тобто теж брехня, ось це припущення, нібито саме Путін перетворив ядерну зброю на інструмент шантажу. Але я думаю, самому Віталію Портнікову і багатьом з моїх глядачів відомі там моменти Карибської кризи, де були не просто заяви, а переміщення ядерних зарядів Сполучених Штатів і СРСР, або, наприклад, заяви Голди Меїр про те, що в Ізраїля немає ядерної зброї, але якщо треба, він обов'язково її застосує. Тобто, що це як не шантаж? Ну і багато, в принципі, інших прикладів. Тобто, це не якась новація Путіна, а давній такий механізм військовий, який працює, але треба зауважити, що Віталій все-таки перестраховується і каже, що це лише його припущення. Так, далі слухаємо.
ядерному удару Росії по Україні. Путін прекрасно розуміє це слабке місце Заходу, продовжує маніпулювати цими страхами і таким чином переводить ситуацію у ситуацію українського захисту, а не атаки на російські позиції. І тут виникає досить просте питання. Чи готовий Дональд Трамп змінити цю небезпечну парадигму? Чи готовий він ризикувати у своїх стосунках із Путіним? Чи готовий він використати ситуацію, коли американський президент вважатиметься у Кремлі достатньо божевільним, щоб не побоюватися ядерної загрози, Для того, щоб Україна мала без будь-яких проблем атакувати російські позиції на території самої Російської Федерації, знищувати військово-промисловий комплекс Росії, нафтогазовий комплекс Російської Федерації, позиції російської армії і флоту не тільки на окупованих територіях України і не тільки на прикордонних територіях Росії, а там, де ці об'єкти є реальною серйозною загрозою для України. Там,
Так, ну знову ж таки, тут очевидна брехня, що Трамп нібито повинен надати якийсь дозвіл, зрозуміти необхідність ударів у глиб Росії по енергетичній, транспортній, військовій інфраструктурі. Все це вже відбувається. Ці удари, ви можете погортати стрічку новин, вони відбуваються кожного дня і кожної ночі. Що повинен Трамп зробити? Юридично якийсь там наказ підписати або папірець видати. Я не розумію, тобто якийсь офіційний дозвіл. Ну, всі ці дії, вони і так відбуваються. Тобто це повторення, ну, тої брехні, що ми вже чули про цей дозвіл, для того, щоб її закріпити або надати їй більше ваги, я не знаю. І знову звучать заяви, що тут Путін всіх переграв, а адміністрація Сполучених Штатів взагалі там не розуміє, що відбувається. Так, далі йде.
де росіяни готуються до нових війн. Ось питання номер один. Поки що американський президент не проявляв жодного бажання ризикувати і демонстрував намагання домовитися із Путіним. Але, можливо, нинішня зухвала реакція російського президента на будь-які ініціативи Трампа, яка, очевидно, принижує американського президента і примушує його зрозуміти, що це приниження бачать і у самих Сполучених Штатів, і у світі, може примусити Дональда Трампа змінити свою позицію щодо Путіна.
Так, ну тут знову ж таки брехня і навішування ярликів, що Трамп має якусь особливу політику щодо Путіна. І ми бачимо з його боку різні ритуальні дії, зустрічі, заяви, гру на публіку. Але що відбувається насправді? Трамп втягує Путіна в перемовини, санкції тривають, ніхто їх не відміняє. Союзники Росії знаходяться під тиском економічним, іноді військовим, як Іран, наприклад, або Сирія. Зброя Україні йде, і це ніяке там не підігравання Росії Путіну, а доволі жорстка лінія. І поки що Трампу є у нього бажання чи немає, зіскочити з неї ніяк не виходить.
Але поки що це тільки прогноз, який не має жодних підстав для того, щоб вважатися доконаним.
Так, і оце найтакий шикарніший момент. Я зазвичай роблю це на початку відео, коли про концепцію системного мислення розповідаю. Тут у нас, коли Віталій озвучив всі оці свої тези, він каже, але це лише прогноз, який не може бути доконаний. Тобто одразу страхується, що якщо щось там не спрацює, буде неправдою, це була просто його думка. І тобто тут прихопити його за язика, за брехню не вийде. І останнє, мабуть, для того, щоб у вас не залишалось ілюзії, для особливо якихось віруючих в якийсь альтруїзм, просвітництво від Портнікова або просвітництво від мене, наприклад. Ось ви бачите, що під його відео є всі необхідні реквізити для підтримки особисто Віталія Портнікова. Тобто Віталій – звичайний блогер, який просто розповідає нам якусь інформацію, десь маніпулює, десь прибріхує, використовує клікбейт, все, щоб збільшити кількість підписників і переглядів, як і інші блогери такого ж типу, як і я в тому числі. Це не лише про ось це конкретне відео, це така універсальна схема, і знаючи її, ви зможете краще бачити, де вами маніпулюють. Ну, якщо, звісно, воно вам потрібно. Якщо вам не потрібно, то взагалі я не розумію, для чого ви дивитесь різних блогерів, мені там закидують, що іди дивись Гордона, Стерненка, там, ще когось. А чого ви вирішили, що я їх не дивлюсь? Я дивлюсь і слухаю досить уважно різну інформацію, але це не означає, що цю інформацію я споживаю як прийдеться. Я її фільтрую, я можу відрізняти, де у нас тут маніпуляції, брехня, і розповідаю вам, якщо вам це так цікаво. А якщо вам це не цікаво, ви просто згодні вірити у святих блогерів, які там все роблять, я не знаю, виключно із альтруїстичних міркувань, то, ну, я не радив би взагалі вам ні включати, ні слухати нікого. Читайте краще книжки. Якщо вам це до вподоби, не забувайте підписатися, поставити вподобайку, підтримати мене. Я теж залишу, як Віталій, реквізити в кінці відео.
В описі до відео. І, ну, що ще вам сказати? Дякую, що додивились до кінця. Це було складно. Ми тут і накрутили Віталію переглядів. Якщо ви додивитесь, то і мені накрутите, і я нарешті, можливо, почну теж з цього заробляти. Це і є основною метою будь-якого блогера. І дякую ще раз, побачимось у наступних відео.